Друзі, привіт! Я Олександр Шин і з вами НаЗв'язкуТайванщина. Ми записуємо цей випуск, доволі складний випуск, не в студійних умовах і раніше, ніж зазвичай. Я думаю, що більшість із наших слухачів вже чули, що цього ранку в Тайвані стався дуже потужний землетрус. Землетрус магнітудою у 7,2 бала. Японські сейсмологи, в свою чергу, оцінили його потужність у 7,7 бала за шкалою Ріхтера. Але в будь-якому випадку можна впевнено сказати, що це найпотужніший землетрус у Тайвані за останні чверть століття. На момент цього запису вже відомо, що щонайменше 9 людей загинуло і сотні зазнали поранень. Також десятки людей зараз перебувають під завалами через численні обвали будівель і зсуви ґрунту. У рятувальних операціях беруть участь як регулярні служби порятунку, так і Збройні сили Тайваню. Говорячи про епіцентр землетрусу, то він виник у водах східного узбережжя острова за 18 кілометрів на схід від міста Хуалянь. Перший і найсильніший поштовх стався о 7:58 за тайбейським часом, а численні післяшоки відчувались ще впродовж годин. Звісно ж, найпотужніші поштовхи припали саме на місто Хуалянь. І дуже примітно, що в місті зараз проживає кілька десятків українців. Тож ми зв'язалися з ними, щоб дізнатися, як саме вони пережили великий землетрус та яка атмосфера зараз панує в місті, найближчому до епіцентру. Зі мною на зв'язку Надія Симоненко, українська студентка, яка зараз здобуває ступінь магістра за фахом комунікації у Буддийському університеті Цзу Чі у Хуаляні. Надія, вітаю вас і дякую, що підключились до дзвінка.
Так, привіт.
Надія, по-перше, як ви почуваєтеся та чи ви зараз у безпеці?
Так, я почуваюся уже краще. Зараз я знаходжуся в гуртожитку нашого університету, який доволі достойно пережив цей землетрус, і наразі тут знаходитися безпечно. Однак є певні пошкодження, як можна побачити позаду мене на стіні є тріщини, з'явилося багато нових тріщин, вони раніше тут теж були, тому що, як відомо, на Тайвані землетруси – це доволі регулярне явище, однак саме цей землетрус був, наскільки я розумію, найбільшим за останні 25 років. І ми всі дуже переживали, що наш гуртожиток, можливо, буде пошкоджений значно більше, оскільки це уже не нове приміщення. Однак, як кажуть тайванці, хай-хао, тобто окей.
Власне, чи безпечно вам перебувати зараз в цьому приміщенні, попри тріщини?
Так, поки немає повторних поштовхів, то безпечно. Усі пошкодження дуже швидко фіксуються студентами або персоналом, і уже я бачила, на першому поверсі почалися відновлюючі роботи. Однак ліфти не працюють, але якщо не страшно, то можна залишатися. Багато тайванських студентів, які мають сім'ю в Тайвані, вони виїхали насправді з гуртожитка і повернулися додому, але, можливо, це також пов'язано з тим, що починаючи з завтрашнього дня тут в Тайвані вихідні дні, Tomb Sweeping Days, дні, коли вони відвідують могили своїх родичів. Так, тому можна вважати, що це просто на один день раніше почалися вихідні.
Ви раніше зі мною поділилися, що ваш ранок розпочався з евакуації.
Ой, у мене стояв будильник насправді на 7:40. Я ще 10 хвилин не могла заставити себе піднятися з ліжка, але в 7:50 встала, збиралася на пари, як завжди. І землетрус почався в 7:58. Я навіть не відразу зрозуміла, що відбувається, тому що я була в навушниках, слухала музику і лише почула дуже дивний звук на фоні. Мені здалося, що щось впало в коридорі дуже голосно, і я вирішила послухати, що відбувається. І в цей момент, коли я виймаю навушник, починає дуже-дуже сильно трусити. І по правилам евакуації, якщо така ситуація відбувається, в першу чергу ми маємо сховатися під стіл. У нас, на щастя, в гуртожитках дуже гарні мебелі, дуже гарно все зроблено. Всі мебелі, вони не просто стоять, вони ще й прикручені до стін такими спеціальними залізними пластинами на випадок землетрусів. Тому я залізла під стіл, <laughs> відповідно, трошки пошкодила собі лікоть, але загалом цей момент пережила більш-менш нормально. Після цього вимкнулася сигналізація, і нам сказали всім виходити терміново на вулицю, прикриваючи голову якимись книжками або речами, щоб на голову не падали шматочки з будівлі. І коли ми вийшли на вулицю, у нас тут не один гуртожиток, їх декілька, і дуже гарно зроблена така архітектурна задумка, що на випадок землетрусів по центру є дуже така велика галявина, де можна сісти на траві, і навіть якщо з будівель будуть падати шматки там штукатурки, то нам на голову нічого не попаде. То ми по факту там просто просиділи до обіду 3 години, нам не можна було повертатися в гуртожиток, тому що землетрус був не один, їх було декілька, вони повторювалися, були ще після шоки, тобто коли воно просто трусить по інерції кожні там 5, 10, 20 хвилин. І поки не було ясно, що це вже все точно закінчилося більш-менш, то нам не можна було повертатися.
На щастя, так, університет тут про нас дуже добре піклується, тому я думаю, що мій досвід був однозначно набагато краще, ніж досвід деяких містян, людей, які тут з нами живуть в місті. Після того, як нам дозволили повертатися в гуртожиток, ми прийшли, взяли найцінніші речі, і після цього ми з друзями поїхали в центр міста подивитися, як там ситуація, якщо комусь потрібна допомога, тому що дуже багато людей під час землетрусу вони були, якраз їхали на роботу, тому що це саме час пік, 8 ранку, і багато з них могли потрапити в якісь аварії на дорозі, тому що на них могло щось впасти, якийсь там банальний стовп або шматок штукатурки. І ми їхали, перевіряли, чи нікому не потрібна допомога. І були в центрі, і бачили цю найбільш пошкоджену будівлю, яка по всім новинам її показують, там, де вона перший поверх просто склався і будівля похилилася. Це, звісно, було дуже страшно. Кажуть, там, де є загиблі. Однозначно, нам тут, як студентам, набагато спокійніше було, тому що ми живемо не в самому центрі міста, а трохи ближче до гір. Окрім того, що ми із друзями їздили в центр, бачили все своїми очами, хотіли подивитися, як там відбувалася ситуація, чи потрібна була комусь допомога. Загалом, після цього ще ми дізналися, що у одного з наших професорів, який вже не молодого віку, там вдома якраз теж дуже сильно їх потрусило, і у нього вдома дуже багато книжок, дуже-дуже багато книжок у людини. І вони книжкові ці полиці завалили декілька кімнат, повністю заблокували, і дуже потрібна була допомога, щоб хтось просто цим людям прийшов, розібрав ті книжки, розклав все по місцям. Тому після обіду ми займалися тим, що складали книжки нашому професору вдома. Теж мені дуже подобається насправді цей момент тайванського менталітету, тому що теж помітили, як тільки навіть почався цей землетрус, люди в першу чергу навіть не про себе думали, а перше була їхня, що вони робили, це вони відразу писали абсолютно всім своїм знайомим, чи всі нормально, чи всі в порядку, чи всім потрібна допомога. І нам теж дуже багато допомагали, навіть незважаючи на те, що ми як студенти на вулиці були, мені здається, у відносно нормальній безпеці, нам теж привезли водичку, привезли сніданки, всі місцеві люди просто одне одному дуже добре допомагають, і в такій атмосфері теж хочеться допомагати іншим.
І чи така атмосфера панує зараз по всьому Хуаляню, чи панує якась паніка в місті?
На мою думку, ні. Тайванці, вони доволі звикли жити в такому стані готовності до землетрусів, тому у мене особисто була паніка в якийсь момент. Після того, як ми вже виїхали в місто, ми зайшли перекусити в Макдональдс, ми зайшли на другий поверх, тобто він був на другому поверсі. І в якийсь момент всередині, коли ми сиділи обідали, я помітила, що нас трусить. Нас просто починає знову трусити. І у мене, я дуже перелякалася. Я вже була готова знову лізти під стіл, виходити кудись просто, вибігати, не знаю, хапати все, що є. Але коли я подивилась навколо, я побачила, що тайванці взагалі не реагують. Вони з дітьми, наприклад, там, сім'ями продовжували їсти, продовжували говорити, і навіть там через якийсь час музика в Макдональдсі на фоні, просто вони вимкнули її голосніше, щоб не було чутно, як воно там десь. І сиділи далі, просто їли. Ну. Тобто мене це дуже заспокоїло. Я відразу зрозуміла, що ага, боятися нема чого. Здається, ці люди дуже сильно вірять в те, що у них будинки побудовані за правильним архітектурним цим планом, тому вони не бояться. І це теж так трошки заспокоює.
Отакі от тайванці.
Так. Як сказала моя мама, в Україні вони вже за 2 роки звикли до війни і вже не так сильно бояться, наприклад, обстрілів там чи дронів. А тайванці за стільки років вже звикли до землетрусів.
<laughs> Багато у вас в університеті українських студентів?
Наскільки мені відомо, станом на зараз людей 15.
Ну, зазвичай в таких ситуаціях вони, звісно, дуже рідко трапляються, але зазвичай іноземні громадяни мають змогу звернутися до своїх або посольств, або дипломатичних представництв, як то роблять зараз громадяни Європейського Союзу, скажімо. Як ви почувалися в цей момент? Чи у вас виникало, може, відчуття того, що вам потрібна буде допомога вашої держави в цій ситуації?
Насправді, незважаючи на те, що в Тайвані немає посольства і представництва України, у нас існує система, яка називається «Друг». Це система добровільної реєстрації українських громадян від Міністерства закордонних справ. І коли ми приїхали в Тайвань, ми зареєструвалися, ми з моїми друзями всі зареєструвалися в цій системі. Ця система передбачає те, що на випадок екстремальних надзвичайних ситуацій, наприклад, війни або таких от землетрусів, катаклізмів тощо, Міністерство наше в Україні буде сповіщене про те, що воно буде знати, що в Тайвані перебувають зареєстровані українські громадяни, і воно буде мати право від нашого імені звернутися по допомогу до посольств інших країн. Тому, оскільки це конкретно землетрус, він не мав таких руйнівних наслідків, як, наприклад, останній землетрус в Тайвані, коли понад 3000 людей загинуло, то я думаю, що на цей раз нас пронесло і все було нормально. Але хочеться вірити, що, не дай Бог, але якщо щось буде схоже, якась ситуація екстремальна і потрібна буде допомога, то про нас не забудуть. Якщо вдруг, то, мабуть, будемо звертатися в посольства інших країн. Варіантів інших не бачу.
За останніми даними від Агенції міграції Тайваню, в Хуаляні проживає на диво висока кількість українців, як для східного узбережжя Тайваню, 30 чоловік станом на кінець 23-го року. Чи ви підтримуєте зв'язок із іншими членами громади там?
Так, ми знаємо деяких людей, які навчаються в іншому університеті. Тут в Хуаляні взагалом є два університети. Це, крім нашого буддийського приватного університету, є ще Національний університет Донхва. Він знаходиться трошки за містом, тому тримати контакт доволі складно. Але ми знаємо, що там, здається, зараз навчаються 3 українські студенти. З іншими, якщо статистика все ще залишається актуальною, то чули, що є в місті деякі вже якби не студенти, дорослі люди, які просто живуть в Тайвані доволі довгий час, але з ними ми, на жаль, контакту не маємо.
Ну що ж, Надія, дуже дякую, що вийшли на зв'язок. Сподіваюся, що будете і надалі залишатися в безпеці.
Дякую вам за увагу.